Отже, клуб «Локус» і курс по самодисципліні. Що це таке? Це курс, який наповнений з різних сфер життя, який би допоміг вам перезавантажити, над дечим замислитись, перезавантажити життя по-новому та стиль життя в принципі. І впорядкувати дії, які б могли призвести до того, щоб в вашому житті почали зміни на краще і більш впорядкованіше, більший був коефіцієнт вашої роботи в будь-яких сферах, в особистому житті, в планах, фінансах, в раціональному розподіленні часу, в успіхах на роботі, досягнення цілей на роботі. Курс є, на мою думку, побудований таким чином, що не обтяжує, а в часі розподіляє якраз рівномірно навантаження і дозволяє, побудована так програма, що дозволяє аналізувати в колективі і підводити підсумки разом, дивитися десь на помилки, і потім маєш час обдумати ті помилки і впровадити по-новому вже наступне завдання, підходити по-новому. Курс є, я повторюсь, комплексним, але водночас він є насиченим в міру, як на мене, і збалансованим. Що найбільше сподобалось мені в курсі? Те, що заставляє замислитись більш глибше над тим, чи ходиш, і, мабуть, найбільше сподобалось те, що є люди-однодумці, з якими ти не боїшся десь поділитися, тебе адекватно сприймуть, бо буває, ти попадаєш в рутину на роботі, чи на навчанні, чи десь в оточенні, в сім'ї, в родині, не завжди тебе готові сприйняти. А тут не боїшся, ходиш, дивишся, попри те, що є люди, яким теж це є цікаво, і попри те, що цікаво, так ще й корисно. Що буду застосовувати з курсу, який прослухав, частину застосовував до того, дуже багато чого дізнався, якби знав, але акцентував увагу на тому. І з певністю кажу, що застосовувати з курсу буду все, обіцяю це, обіцяю не вам, а собі. І закликаю вас пройти цей курс, ознайомитись з ним і використовувати так само ті моменти, які прописані. Нічого страшного немає і нікого ніхто не зомбує, не бійтеся, чітко і перфектно. Чи порекомендував би друзям? Порекомендував би не тільки друзям, а і друзям друзів. <laughs> Кличу всіх до курсу по самодисципліні. Якщо десь хтось має або знає про кращі курси, покажіть, я то їх обов'язково відвідаю. І всього вам доброго, будьте здорові. То все.